Усім привіт! Сьогодні нарешті ми працюємо над нашою зоною грудей. Або ви схудли, або після народження дитини, або взагалі ця зона потребує уваги і хочеться більшої наповненості. Сьогодні працюємо, і я попрошу вас використовувати або оливкову олію, вона підходить, або спеціальну е, олію, яка без запаху, максимально екологічна і корисна. А також можете використовувати мигдальну олію, до речі. Ми е, в першу чергу кладемо руки на свої груди, трошечки даємо їм уваги, видихаємо, вдих і видих. Відчуваємо під руками, наповнюємося і видих. Трошки згадайте про цю зону, взагалі все, що у нас знаходиться вище живота, і приділіть увагу, ментально направте туди свої думки, свої відчуття. Супер. Ми починаємо із масажних рухів і будемо рухатися ось таким чином, трошечки знизу підіймаючи груди наверх. Дуже важливо, щоб ви робили це із не поспішаючи, із задоволенням. Працюємо над іншою. Звичайно, ви знаєте, що якщо знаходите якісь більш плотні шматочки, то далі звертаємося до лікаря. Таким чином, ви можете робити цей масаж одразу після душу або робити його до сну, тобто ваш комфортний режим. Буквально у нас піде на це п'ять хвилин. Далі ми ставимо одну руку зверху, іншу знизу і робимо ось такий рух. Неважливо, якого розміру у вас груди, все вийде. Інша. І зробимо ось такі більш видавлюючі рухи. Ніяких больових відчуттів, звичайно, не має бути.
Супер. І підіймаємо руку і ось тут проводимо зверху і вниз. Зверху і вниз. І з-під пахви і вниз. Інша. Попрацюємо трошки із нашими м'язами, які у нас між ребрами. Пальці провалюються між, між ребрами і трошечки натискаємо. Знаходимо, де є більш затиснуті частини. Десь може йти легше, десь важче. І робимо ось так пальчики, і будемо працювати ось таким чином. І добре-добре проходимо усю нашу зону декольте. Обирайте руку, якою комфортно. І повертаємося, і ще знизу вгору. Супер! Не забувайте, ще раз нагадую, робити ці вправи перед душем, або після душу, або перед сном. Буквально п'ять хвилин приділення уваги цій зоні буквально через два тижні зробить дива. Не забувайте ділитися вашими враженнями.